Вітаю вас на каналі Народні прикмети та традиції. Церковне свято 24 жовтня за старим стилем День пам'яті апостола від 70 Пилипа, а також Феофана Сповідника. За новим церковним календарем 24 жовтня згадують мученика Арефу, і з ним 4299 мучеників, а також цього дня День пам'яті ікони Божої Матері всіх скорботних радість, чудотворної та однієї з найвідоміших. Арефа жив у VI столітті і був правителем міста Неграна в Гравії. Жителі цього міста були християнами. У той самий час аравійський цар Дунаан, який був юдеєм, велів винищити всіх послідовників Христа і відправити військо в Негран. Коли воно підійшло до міста, то не змогло його взяти, і тоді цар вирішив обдурити жителів, пообіцявши їх лише оподаткувати, але не вимагати переходу в юдейство. Царю відкрили ворота, про що незабаром пошкодували. Кліриків церкви, 427 осіб, спалили на вогнищі, а правителя Арефу та інших старійшин кинули до в'язниці. Проповідники царя ходили містом, щоб навернути християн в іудейство, але безуспішно. Понад 4000 осіб прийняли мученицьку смерть за Христа. Народні традиції на 24 жовтня. Традиційно вранці, в день ікони Божої Матері, всіх скорботних радість ідуть до храму. У чудотворної ікони просять зцілити від хвороб, допомогти налагодити сімейне життя, захистити від кривдників, втішити в скорботі. Вважається, що ікона допомагає в найвідчайдушніших і найважчих життєвих ситуаціях. Цього дня слід підготувати сезонний зимовий одяг, провітрити його, випрати і полагодити. Добре здійснювати операції купівлі-продажі, тому що вони будуть успішними. За народною прикметою, якщо сьогодні побачите білого собаку, то буде до добра. А якщо він піде за вами по п'ятах, у вас весь рік не буде проблем із грошима. Народні прикмети на 24 жовтня. Прикмети дня говорять про погоду найближчим часом і коли чекати зиму. Сніг із ранку – до морозної зими. Туман спустився – до потепління. Дерева стоять у листі, зима буде суворою і довгою. Місяць у серпанку, чекай негоду.
Небо вночі прояснилося, буде мороз. У народному календарі 24 жовтня свято Афанасіїв день на честь дня пам'яті Афанасія, патріарха Цареградського. Важливо відзначити, що в наш час клімат дуже змінився і не всі давні прикмети для нас актуальні. Що не можна робити 24 жовтня? Сваритися, лаятися, особливо з близькими, відмовляти в допомозі або милостині, приймати подарунки від незнайомих, можна отримати порчу. Головна заборона цього дня – в жодному разі не можна бити посуд або дзеркало. Вважається, що це може стати причиною хвороби і проблем у родині. Приєднуйтесь, попереду на нас чекає багато цікавого та пізнавального. І не забудьте натиснути на дзвіночок, так ви не пропустите жодного нового відео.